Таке свідоцтво Божої слави. Я сам з Гайсина, Вінницька область. Жив в православній сім'ї, можна сказати, ходили на Спаса, на Маковея, на Пасху. Ну, в принципі, як всі, там воду святити і так далі, на Водохрещу. Так, знаєте, жили по традиціям, можна сказати. Боже Слово я ніколи не відкривав. Ну, можливо, десь чув, десь роздавали Гедеоновці, можливо, десь брав, я їх складав вдома, як зараз пам'ятаю ці збірники, 20-30 штук наскладав, не знаю для чого. Інколи відкривав, але не розумів, що там написано. Так, зі сміхом, можна навіть сказати, сприймав то все. І, знаєте, все йшло по плоті, так, здавалося, що добре. Я гарно вчився в школі, на золоту медаль школу закінчив, спортом займався, в мене медалі за спорт були. Так, можна сказати, був гарною дитиною. Потім якось так в 11 класі зв'язався трошки з поганою компанією і почав мені дьявол підсувати різні такі алкоголь, там сигарети, знаєте, наркотики. Якось так трошки пішла під откос все взагалі. Зараз я розумію, що це Бог дав такі випробування, і слава Богу, що я через це все пройшов, пройшов через цей весь гріх, і Господь мене так провів, що зараз навернув мене до себе, що зараз я розумію істину, відкрив мої духовні очі. Я один раз, помню, просипаюсь, і в мене пелена така на глазах, я нічого не бачу, я так злякався. Оце можна сказати, коли я все життя жив отак по плоті, і потім в один момент я такий протираю очі, і я бачу, що вони відкриваються. Я так зрадів, я думаю, клас, я бачу. Я не знаю, що то було, але такий приклад, знаєте, зараз я розумію, що так, я бачу. І потім так я, знаєте, поїхав вчитись далеко теж від сім'ї, 350 кілометрів, аж в місто Чернівці, поїхав на Західну Україну. Ну і там також продовжив своє життя блудне, таке непотрібне, гріховне, можна сказати. І похудав на 20 кілограм. Такий став, знаєте, погано соображав, уже я не міг в університеті нормально вчитись. Декан мамі позвонив, каже, що лікуйте сина, що він наркоман, він взагалі, ну, все не в порядку з головою у нього. А я кажу, що видираю трубку в нього, кажу, що та, мам, все нормально. Ну, я взагалі не осознав ніякої проблеми. Я думав, що в мене все добре. Я кажу, що мам, декан пошутив, все нормально, можеш не приїжджати. Думав взагалі кидати університет, думав, навіщо то мені? В мене були також дуже срібролюбивість була в мене.
Я прям от жив грошима, у мене перед глазами гроші, я думав, що вони все вирішують в цьому світі. І хотів чим побільше заробити, марив такими якимись там машинами, дівчатами. Ну, думав, що в мене буде багато грошей, я зможу все купити і всіх. Ну, і, знаєте, Бог дав от такі випробування, що да, мама приїхала, подивилась, що трошки є проблема. Ну і запропонував мені центр реабілітації, тобто в такій ситуації батьки хапаються за все, я згодився. 3 місяці я там пробув, це був не християнський, такий звичайний центр. Ну і зразу вийшов, я там покинув курити, покинув пити, все, ну, здавалось би, добре, але потім вийшов і знову зразу впав. В той же день я закурив, через тиждень вже почав і траву курити знову, так якось, знаєте, не спрацювало. І потім якось закінчив я університет, приїхав додому, і маму, скоріше, Бог побуждав, і вона почала ходити також в Євангельську церкву, молитись за мене, просити Бога, там із пастором вдома збиралась, що якось, щоб Господь поміг мені. І так Господь вклав їй в серце також знов допомогти мені. А мене Бог повів через людину на роботі, був один зубний технік, я сам стоматолог, був зубний технік, і я побачив в ньому Христа. Я не можу як це пояснити, це була любов. Я думав, що це батько мого найкращого друга, від нього прям віяло любов'ю. Я так, знаєте, коли ти залежна людина, коли ти там от в алкоголі, в наркотиках, ти нікому це не розповідаєш і ти таїш це все в собі, тому що люди цього не сприймають, люди цього не розуміють, тобі нема кому відкритись, ти такий закритий в собі. І я вирішив йому розповісти. Я правда кажу, вибачте, можна відійдемо з вами, хочу з вами поговорити. Я вирішив йому покаятись. Перший раз у своєму житті я вирішив признати, що я не правий і що в мене є проблема. Я йому сказав, що от я наркоман, в мене є така проблема, можете, будь ласка, допомогти мені? Він каже, звичайно, приходь до мене в церкву. А він оказався, ну, у нього жінка була пастир церкви, так вийшло, що харизматична церква, там жінка пастир. Але це насправді було не так важливо. Я прийшов спочатку на обід, на домашню групу, почав з ними розмовляти. Для мене це було дуже дивно після 20 років православ'я. Я відвідував, до речі, інколи православну церкву, так без розуміння, по традиції. Теж молився Богу, ставав на коліна, просив, але в той же момент переходив дорогу і зразу вже закурював цигарку, якось так мені це взагалі не відкликалося. І Знаєте, я почав до нього ходити, вони запрошували до покаяння, кажуть, що давайте помолимось, вийде, хто хоче прийняти Христа. І мені це так, я заповнив, мені так воно мене торкнулося, я не можу, от збирали гроші навіть, я всі гроші віддав, що в мене були. Я як зараз пам'ятаю, все, що в кошельку було, і вони кажуть, хто хоче прийняти? І я думаю, да, це мені треба, я йду. Я, в общем, виходжу, перший раз, як я там був на зібранні, я каюся. І знаєте, так Бог потім повів, щось змінилося. Я не знаю що, але кожен день почав бути наповнений сенсом. Тобто, насправді, в перші дні життя так не змінилося. Я так само продовжував вживати, жити своїм старим життям, але я бачив, що є якась ниточка. Я взявся за цю ниточку, за Христа, і він мене повів поступово до покаяння. Потім повів він мене служити на християнський центр реабілітації в Вінниці. Також він був харизматичного напрямку, там працювали з залежними, ми служили їм. Ну, спочатку я сам проходив реабілітацію, потім я вже став служителем центру, служителем церкви, можна сказати. Ми їх запрошували до слова, ми звіщали Боже Слово на вулиці, евангелізували, кормили бездомних. Отак кожен день почав читати Біблію, я кожен день почав молитись, жити. Зараз Бог дуже сильно змінив своє життя. Пройшло вже близько 3 років від мого покаяння, і я зараз вдячний Богу, що отак Він взяв мене до себе, відкрив мені очі. Насправді зараз чіпляюсь за можливість послужити, десь посвідкувати, комусь розповісти про Христа і завжди кажу, що вихід є. Завжди хочу, щоб ми з вами розуміли, що життя по плоті, воно нічого не варте. І мій золотий вірш, я вивчив його першим з Біблії, це Галатам 5:17. «Ибо плоть желает противного духу, а дух противного плоти, они друг другу противятся, и поэтому мы делаем не то, что хотели бы». Знаєте, дуже, дуже такий класний вірш. Зараз постійно я живу, і постійно мене тягне до плоті кожного дня, і кожен день у мене йде така боротьба. Я розумію, так само тягне до тих самих цигарок або алкоголя вже менше з кожним днем. Але, знаєте, я розумію, що я відданий Христу, йому на служіння, що я не можу повернутися до того ветхого образу життя, що та людина померла. Так само зараз Бог мене повів Можна сказати, служити в ЗСУ. Я без зброї служу. Так от, ну, в мене немає откровення, знаєте, там вбивати людей. Я сказав, мені пропонували, схиляли мене, от, да, там візьми зброю, все треба, там, а якщо будуть нападати, ну, я сказав, вибачте, це не моє. Я буду допомагати, я сам лікар по своїй спеціальності. Так, но я не хочу, знаєте, отак от, ну, забирати в людей можливість покаяння, можливість спасіння. Кожного своя думка по цьому поводу. Я кажу, моя зброя — то Слово Боже. Вони кажуть, не сміши, якщо вийде росіянин, я кажу, Бог мене захистить. Дякую, що слухали мені. Слава Ісусу Христу!
Слава.